Жоао, зараз готуємося до гри з Чорноморцем. Розкажи трошечки детальніше про цей тренувальний тиждень.
Tivemos um tempo mais curto de preparação essa semana para o jogo, porém nós estudamos muito os jogos que a gente fez e temos treinado muito em cima disso, do que temos que melhorar e do que temos que continuar fazendo.
Цей тиждень вийшов коротшим за цикл підготовки до попередньої гри, тому були деякі зміни в тренувальному процесі. Відмічу, що більше часу приділяємо теоретичним заняттям, де ми не тільки вивчаємо Чорноморець, а ще й аналізуємо свої дії в попередніх матчах. Під час короткого циклу підготовки важливо розуміти, як саме треба грати проти конкретного суперника, а наявні фізичні кондиції лишається тільки підтримувати на рівні.
Então, isso serve de lição, às vezes não só o treino em campo, mas muito o que a gente vê na sala de conferência, os vídeos.
Після крупної перемоги над Оболонню легше готуватися в контексті хорошої атмосфери?
Certamente um resultado desse nos dá muita confiança, porém ele já passou e o campeonato não vai ser em cima desse resultado.
Так, була перемога з рахунком 4-0, але цей матч вже в минулому. Дійсно, той поєдинок додав нам впевненості, але це вже в історії. Кожен наступний матч починається з рахунку 0-0, тому треба щоразу віддаватися на 100% та навіть більше, щоб рухатися далі і продовжувати отримувати позитивні результати.
Esse resultado nos ajudou muito, porém agora a gente tem que pensar nos próximos passos, que todos os jogos a gente...
В одному з епізодів минулого поєдинку ти зазнав ушкодження. От скажи, чи встиг вже відчути всю бойовитість українського чемпіонату?
Sim, já estou recuperado, graças a Deus.
Пам'ятаю, ви говорите про епізод, коли ми з опонентом зіткнулися головами в повітря.
Foi um susto no jogo, um choque de cabeça às vezes pode ser sério, porém no momento já consegui me recuperar, não estava 100%, porém a equipe precisava de mim e eu estive à disposição.
Спочатку було важко, і навіть коли я піднявся, то ще відчував, що не повністю оправився після зіткнення. Я розумів, що потрібен команді, тому було прийнято рішення продовжувати матч. Що стосується фізики та інтенсивності, то я все відчув буквально з першого матчу.
E agora durante a semana já melhorei 100%, graças a Deus.
Зараз потихеньку адаптуюся до цього стилю, на кожному тренуванні я повністю віддаюсь, щоб надалі виходити переможцем з подібних єдиноборств.
E sobre a intensidade já consegui me adaptar à intensidade aqui do...
До матчу з Оболонню ти пообіцяв Олександру Назаренку вечерю за гол. Чи була вже вечеря і що пообіцяєш у разі взяття воріт Олександра в грі з Чорноморцем?
Sim, a gente fez essa... Eu fiz essa promessa para ele, ele cumpriu e ainda não pagou a janta.
Так, цей підготовчий цикл вийшов коротким. Я планував проставитися, але часу не вистачило.
A gente combinou que vamos depois do jogo, do próximo jogo.
Та це не привід розчаровуватися, бо в нас все рухається в геометричній прогресії.
Por enquanto temos pouco tempo para a gente se preparar, então a gente vai se preparar da melhor forma para a gente poder vencer mais um jogo e quem sabe se ele fizer mais 3 gols nesse jogo para nós, eu...
Цілком є шанс, щоб я проставився двічі. Ми зможемо повечеряти цілих два рази, якщо Назаренко заб'є ще й Чорноморцеві.
Адміре, зовсім скоро нас очікує гра проти Чорноморця. Що вже знаєш про цю команду?
We analyze them, of course.
На теоретичних заняттях ми передивилися декілька їх матчів.
We look some games of them.
Чорноморець – збалансована команда, яка компактно грає та має сильні якості в кожній із ліній.
They are a compact team. They have some qualities of course.
Безумовно, ми розбирали не тільки сильні сторони, а ще й звертали увагу на слабкі місця суперника, які ми можемо використати.
We was focusing for their qualities, in the game.
Попереду ще будуть теоретичні заняття.
That's it, I think.
Думаю, до матчу підійдемо повністю готовими.
We will
В останніх матчах у суперника спостерігається спад, адже вони поступилися в минулому турі, так само вилетіли з Кубку країни. Чи може це для нас стати перевагою?
For sure we will not underestimate them because they are a good team.
Головне, щоб не було недооцінки суперника, але я впевнений, що цього не станеться. Думаю, нам варто сконцентруватися на собі та наших сильних якостях.
We need to play our game and focus on ourselves to do the
Якщо нам вдасться виконати те, над чим ми працюємо на тренуваннях, то ми переможемо. За складом та командно ми виглядаємо сильніше.
best we can, and I think we will win if we do.
Це моя думка.
Ти як гравець атаки зумів на теорії вже побачити, за рахунок чого можна буде проходити оборону Чорноморця?
I think we need to play our to know.
Я знаю, за рахунок чого ми зможемо їх обіграти. Ясна річ, що зараз я не можу видати усіх секретів.
Not can say I will analyze them, I will not say too much to of course, but
Можу тільки запевнити, що ми знаємо, як та за рахунок чого можна проходити їх лінію захисту.
В стартових матчах української прем'єр-ліги Полісся ще не програвало. От наскільки важливо перемогти та з хорошим настроєм закінчити оцей перший етап чемпіонату перед паузою на матчі збірних?
yeah, I think this is very important for the team to self-confidence and everything that
Звісно ж, для впевненості та куражу важливо завершити цю серію на позитиві, в ідеалі взяти 3 очки. Потім пауза дасть можливість трошки перемкнутися, хоча в когось у збірній, а в когось у клубі все одно буде тренування.
we don't lose this game. And best, of course, if we win them, and then to go on national team and some players rest a little bit, so go happy on this rest.
Вважаю, що зміна уваги на інші турніри позитивно вплине на нас. Впевнений, зі збірних ми повернемося свіжими та наповненими новими силами, що дасть команді новий імпульс.
Ти вже встиг відчути смак української прем'єр-ліги. От які особливості можеш виділити у грі українських команд?
Yeah, like I said in first interview, I think this league is strong.
Я вже говорив, що тут рівний та сильний чемпіонат. Тут команди однаково добре грають у всіх фазах, а особливо це стосується оборони.
The teams play stronger, and defenders are, I see now they are much stronger than what I play.
В УПЛ захисники вміють грати з м'ячем, обирати позицію, тактично добре навчені. Проти таких складно грати. Мені є з чим порівняти, тому я вже можу сказати, що тут оборонці значно сильніші за тих, які були моїми опонентами в попередніх чемпіонатах.
And I'm sure that every team know how to play with ball. And
Безперечно, мені складніше грати проти людей, які грамотно грають на м'ячі. Я вже провів 3 матчі в УПЛ, але мені ще треба трохи часу, щоб адаптуватися.
this make job harder for attackers, of course, if the defenders know how to play.
Сподіваюсь, що знадобиться не так багато часу, так як я вже відчуваю, що наближаюся до своїх найкращих кондицій.
And we will see.